Для отримання допомоги від міжнародних організацій необхідно заповнити анкету на сайті «Є допомога». Там є певна, необхідно внести певну інформацію про себе. Ці дані потім потрапляють до загальної бази даних, до Міністерства соціальної політики, яке їх опрацьовує, проводить верифікацію і після проведення верифікації передає вже безпосередньо для організацій, які надають таку допомогу мешканцям. Організації самостійно визначають категорії, яким будуть надавати таку допомогу, і самостійно визначають розмір цієї допомоги, самостійно визначають терміни виплат. Хотілося б зауважити, що для отримання цієї допомоги варто користуватися лише офіційними джерелами, офіційним сайтом Міністерства соціальної політики, тому що тільки на, з офіційних джерел, на офіційних інтернет-ресурсах ця допомога буде надана цими міжнародними організаціями і, відповідно, інформація і персональні дані не попадуть до рук шахраїв.
У разі виявлення таких посилань в інтернеті, а саме в соціальних мережах, там Facebook, Instagram або в телеграм-каналах, громадянам слід звернути увагу на саме посилання. Допомога громадянам відбувається тільки від офіційних організацій. Потрібно звернути увагу, чи є офіційна організація, чи ні, а дослідити веб-ресурси. Зазвичай це можна виявити за допомогою перегляду самого посилання. Воно ззовні схоже на офіційне і буде відрізнятися досить великою незрозумілою назвою. Дані посилання є точними копіями клієнт-банків та інших фінансових установ, де під час того, як громадяни намагаються отримати допомогу, вони вводять дані своїх платіжних карт, номер мобільного телефону, сі ві ві-код і пін-код до карти, внаслідок чого відбувається списання грошових коштів громадян. Варто зазначити, що під час заповнення подібних форм в інтернеті, а саме на фішингових ресурсах, вам пропонується ввести пін-код банківської карти. Жодна банківська установа при здійсненні фінансових операцій через веб-застосунки не вимагає введення від користувача пін-коду. Відмінністю від офіційного ресурсу, де дійсно надається допомога громадянам України, та фішингової, те, що на офіційному у вас запитають ваші анкетні дані, які ви введете для підтвердження власне своєї особи, а і ваш розрахунковий рахунок. На фішинговому же ресурсі з вас схочуть виманити номер мобільного телефону, номер вашої банківської карти, сі ві ві-код до даної карти та пін-код. Вказувати ці дані категорично заборонено.